О, сестра приїхала з Максидотом. Але щось той MaxiDot не свіжий. Якісь полоси, кажуть, на морозі працює, але на теплі не хоче. То вже весна і пора його міняти. Давайте попробуємо. Зняти приборку з машини не складно, головне, щоб господар не бачив. Бо його може Кондратій хватити, коли ви пробуєте зняти пластикові накладки, гнете, воно хрустить, а інколи навіть тріщить. Пам'ятаю, як перший раз на сервісі мене вигнав майстер, коли дефлектор знімав. Але я збоку підглядав і та, непідготовленому розуму це може виглядати страшно. Але воно таке є, так має бути, якщо не рахувати, що старий пластик стає крихким. Приборку з Максидотом я перший раз в житті тримаю в руках. Це для того, так, щоб додати оптимізму власнику, котрий сидить збоку. Тому продовжуємо продовжувати. Розбирається приборка просто, якщо ви знаєте, як то зробити. Найбільша проблема завжди для мене була зняти стрілки. Тому що з старими приборками є нюанси. Ну і потім поставити в то саме положення, щоб воно стояло як з заводу, не завжди виходить за першим разом. Не завжди виходить добре, тому треба фотографувати положення стрілок, щоб потім вам не сказали, а в мене було інакше. MaxiDot бачу з металевою рамочкою, чисто теоретично, чисто теоретично, можливо, ми його навіть попробуємо поміняти, не знімаючи стрілок і решти пластику. Але то не точно, бо я то перший раз тримаю в руках, зараз будемо розбирати, дивитися. Два конектора на зовнішній світ на машину. Матюкальник той, що балямкає, і от основа Максидоту, фактично процесор, котрий завідує дисплеєм, якщо я не помиляюся. Собі колись хотів доставляти саморобний полумаксідот, був такий, чи є чоловік Мавроді на Шкода клубі, який досить продвинутий в технічних питаннях і розробляв унікальні речі для старих машин. До прикладу, собі я поставив комфортні повороти його виробництва, користуюся вже от сімнадцятий рік, дуже задоволений. Ну і відповідно MaxiDot було брав, купив як конструктор, зібрав, на столі запустив, але обставини, обставини помінялися, я його просто продав, тому Максидота я не нюхав. Хоча прикольна штука. І на відміну від заводського, саморобний дозволяв підвантажувати свої картинки і мав набагато ширший функціонал. Конструкція така, що розбирати приходиться все одно повністю, тому що шлейф старого дисплея клеїться, паяється на бік. І відповідно мушу знімати шкали, знімати всі дисплеї. Пластикова рама спільна, тому теж приходиться знімати. Фіксую положення стрілок, максимально чищу інструмент, затири, задири, ну тяжко їх уникнути, я навіть не знаю, хіба якийсь спецінструмент чи як. Стараюся їх мінімалізувати.
От, як не було, все одно мінімальний затир получився. Стрілки в сторону, шкали в сторону. Поменше трогати руками. Тепер розфіксовуємо дисплеї. Їх тут два рідкокристалічних додаткових і одночасно з пластиковою рамою на застібках то все діло знімаємо догори. Треба бути акуратно з шлейфом підсвітки, мабуть, Максідота, тому що він запаяний під плату. І його можна легко пошкодити, тому перше ніж то все зривати, акуратно з цим місцем. Легким рухом руки зриваємо то все, як спідницю з дівки. Плата перед нами, доступ до дисплею є. Власник привіз новий дисплей, десь його пригостили ним китайці. О, захисною плівкою то добре. Зразу видно, що він не зовсім такий, точніше він зовсім не такий. Питання лише, чи він сумісний. Цього я не знаю, у мене стоїть завдання його поміняти. Кількість пінів відповідає, довжина шлейфа дозволяє, значить будемо пробувати. Бачите відмінності шлейфа, бачите відмінності кристалу. Тут кристал на склі, тут на шлейфі. І на шлейфі додаткові елементи, такі як живлення, ді сі ді сі перетворювач, лінійник і якісь резистори зміщення. Це треба випаяти, новий впаяти і подивитися, чи воно запрацює. Займаємося. Ось вона, рижа підсвітка Максідота. Та полоса, що я думав дефектом дисплея, виявилася технологічною. То якраз власник розказував, що він від мене знає зараз більше. Тому що я в руках того ще не тримав. А він знає, прижимну пластину гумову на всякий випадок перекинемо, але треба подивитися, чи вона тут потрібна, тому що дисплеї сильно різні, щоб не виникло якихось нюансів. Тут в нас рівно все, кристал зверху, тому можна залишити пластину. Видно затемнення на оригінальному. Ага, і підсвітка, ось для чого. Тут, мабуть, ні, прозорий, на світло прозорий так само, значить це не підсвітка. Підсвітка буде використовуватися рідна. Рамка є сформована якось інакше і розміри трохи інакші замінника. Ось так би він мав стояти. Цікаві моменти. Видно вам? Видно. Замінник є більш темний на просвіт, ніж оригінал. От такі моменти. Плівки захисні задню вже зняв, верхню буду знімати вже після монтажу. Тут вже просто, бо то моя основна робота. По розміру замінний дисплей стає добре без зауважень.
Файно, що кількість пінів збігається, але технологічні отвори не збігаються, тобто є певні зміщення і треба буде зараз акуратно то відпозиціонувати і припаяти. Запаюю, коригую під мікроскопом, одне-два місця мені не сподобалось, поправляю, відмиваю. Так, ще треба нам назад поставити кнопку. Збираємо і будемо вмикати, подивимося, чи допомогло і як воно себе буде вести. З того, що мені не подобається, виходить, що кристал нового дисплея попадає напряму на рамку металеву. Оце мені не подобається. Що з тим зробити? Та варіантів небагато. Попробую щось легенько підклеїти. Зараз ще буду дивитися, як воно сідає по висоті, бо тиснути на кристал ми права не маємо. А завалити дисплей на бік теж не хочеться. От такі перші моменти, які вилазять при використанні замінних дисплеїв. Поставили ні біт, ні крашен, тільки ще глянути температуру, а ми зараз не глянемо, бо, бо машина приїхала тепла. Ну, приблизно воно адекватно все стоїть. Так, холості. Ручник. Тахометр є, щеплення. Це дизель чи бензин? По-моєму, тахометр стрілка трохи низько стоїть, але то сказати тяжко. Загалом працює. Була ще помилка по аербегу. О, ну але я думаю, я переконаю власника, що заміна екрана з тим не пов'язана. Зараз ще почитаємо помилки, маємо чим. І розберемось. Треба буде ще проконтролювати положення стрілок, і якщо є потреба, то їх підкоригувати механічно. А загалом ремонт успішний. Каже власник, гроші є, робіть бадання. Ото дивимося, знайшли помилку по аербегу. Є заглушка в нього, пасажирської сідушки вже немає, і відповідно там стоїть заглушка. І ота заглушка не контачить. Так і каже чоловік, пальцями помну, помилка зникає. Зараз заглянемо. Знайшли ще типову проблему по системі кондиціонування, коли шестерні ламаються, по двигуну до біди є. Деякі навіть стали несподіванкою для власника. Ну, головне, що я зміг його переконати, що не пов'язано з ремонтом приборки. Далі якось воно буде. Ну і так аналізуємо. Зараз, якщо є потреба, то щось скинемо. Запустили тест. Ну, типа можна чуть-чуть підняти, от три тисячі не доходить. Значить, тахометр можемо чуть-чуть додати. Далі температура.
Страшно побачити в їзді таку річ. І центральне положення. Мінімум, а де центральне? Зараз буде центральне. На одну позицію додати. От для того і потрібен тест приборки. Fuel. Ну тут же можна зробити так, щоб настрій був постійно добрий або поганий по бажанню замовника. Так само на одиничку змістити треба. Не вгадали ми з положеннями стрілок. Сотка, майже чітко, чуть-чуть. З недоходом п'ять відсотків. Добре, поправляємо. Змінюємо положення, тестуємо знову. Зараз виставимо так, як клієнту добре. О, тепер забагато, будь мудрий. Отак і будемо бавитися. Я вам скажу, та от підгонка стрілок забирає більше часу, ніж сам ремонт. Через ту затичку була в нас помилка по аірбегу. Я вже не знаю, чи то якась під сідушкою просто датчик для обманки ремня пасажира, бо я таки бачив затички просто в застібку ремня «Спаси і сохрани» напис. А то, напевно, різновид електричний. Та, зазвіздували сюди резистор. Два червоних, два золотих. Я не пам'ятаю на пам'ять, але то щось низькоомне. То десь чи десять, чи сто ом, не знаю. Зараз перевіримо. Ми знали напевно. Ну, але оскільки воно просто примотане, а навіть не припаюване, саме тому розминання цього місця спричиняло помилку. нуль три ома. Та як, та не може бути. А може й може бути, це ж все ж таки піропатрона обмотка має бути. Показує нуль три ома. Або тестер в мене бреше. Ні, не бреше. Одним словом, низькоомний резистор. По суті, замикалка. Ну, так собі рішення, але, як то кажуть, не я вирішую. Я то пропаяю, щоб його вже не треба було розминати. Покажу ще хіба фішку, бо я таку фішку навіть в себе ще ніколи не відщипав, не бачив. Чим вона цікава? Вона захищена. Тут її можна опломбувати. При підйомі кришки ви отримуєте доступ до застібки, і тільки тоді можна відімкнути її. Ага, а ось ще дивіться, є якийсь механізм, чи воно не замикає десь щось. Підпружинений, це може для відключення швидшого, не знаю. Три контакта, один ніби як виглядає пошкодженим, четвертий контакт зверху. Чи воно не мало би при відключенні десь тут щось ще замикатися і комутувати? Я не впевнений. А ми можемо відмотати той резистор, тоді будемо знати напевно. Я в тій системі ще не розбирався, тому теорію знаю, а на практиці, як то кажуть, сантехнік-гінеколог. Не вчився, але подивитися можу. Ну, але прикро, що люди знають, як обманути систему, а Роблять, але роблять це ось таким шляхом, бо це не є робота, це не гарно і воно нестабільне. Так, тестер. Так і є. Значить, відключений конектор десь там щось замикає, а в підключеному стані він підключає резистор. І резистор у нас два і чотири Ома. Що і требувалось доказати. Пропаюю і відпускаю чоловіка. Давайте підтримаємо його оплесками за то все, що він на то дивився збоку і, і ні разу не зумлів.